Тут е, мене, знаєте, яка історія цікавить, зараз ми по- обговоримо її з моїм наступним гостем, але от питання в чому? Е, дуже ну, благородно і, і, і втішно, і приємно звучать е, на, на слух ці цифри, що така велика кількість українців ну, проти е, поступок Росії. Але, ну, знаєте, зараз же ж ці питання, вони ставляться, ну, по суті, так, гіпотетично. Тобто немає ще ніякої конкретики, по суті, дійсно ніяких пропозицій. Те, що там, ну, написано десь на папері вилами по воді, але, але от, ну, що скажуть принаймні частина оцих українців, які зараз виступає проти, якщо будуть конкретні пропозиції. Давайте поговоримо про це з Ростиславом Павленком, народним депутатом України з фракції «Європейська Солідарність». Пане Ростиславе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю студія, вітаю всіх телеглядачів.
Пане Ростиславе, ну от давайте спершу про, про самі цифри, про саму динаміку. О, в травні вісімдесят два відсотки, зараз сімдесят шість відсотки. Ті, хто готовий на якісь поступки Росії, було десять, стало сімнадцять. шість і сім відсотків за два місяці начебто, ну не так, можливо, і багато. Але все ж таки, як би ви оцінили цю динаміку, не навіть якщо говорити, не, не, не якщо оглядатись на це соціологічне дослідження, а загалом е, ваше розуміння, тобто як українці, чи можна сказати, що ну справді ця от втома якась там, постійний оцей російський терор, стреси, що вони ну е, впливають таким чином на нас, що ну ми все ж таки дивимося вже в бік, а що ж може якось все ж таки і замиритися?
Ну, дивіться, перше, це все-таки порядок цифр. Я би хотів звернути увагу, що сценарії, які передбачають е, непоправні втрати, тобто визнання територіальних втрат, е, та не якесь там тимчасове розуміння, що ми там маємо піднакопичити сил і потім повернутися до цього питання, а офіційне зречення території, а якісь непоправні речі щодо зовнішньої політики, та там відмова від НАТО. Не дай Боже, тим більше питання, як там мовиться, ні армії, ні мови, ні віри, то, що від нас вимагають росіяни, тобто скорочення армії, якісь зміни в законодавстві з мовного питання, якісь повернення позиції Московського патріархату. Всі ці позиції не сприймаються українським суспільством, тому зміни там в межах десяти-сімнадцяти, вони все-таки балансуються несприйняттям в контексті шістдесяти-сімдесяти відсотків українців. Тому все-таки я би говорив, що абсолютна більшість українців абсолютно тверезо оцінює ситуацію щодо неможливості для існування української держави якихось непоправних, незворотніх кроків. Але з іншого боку, оці зміни от десять-сімнадцять відсотків, вони показують певну реакцію на відсутність хороших новин.
Бо, на жаль, владі так і не вдалося побудувати дієву модель спілкування з партнерами, коли у нас міжнародні новини перестали приносити хороші результати у вигляді там посилення санкцій проти Росії, збільшення допомоги Україні і подібне. Та, на жаль, ми бачимо, що от як з кінця лютого, з часів цієї печально відомої зустрічі в Білому домі, от досі ми не бачимо якихось от однозначно позитивних новин в зовнішній політиці. На жаль, так само в підтримці Збройних сил України теж більше питань, ніж відповідей. Та зараз ми чуємо, що вже і президент Зеленський говорить про необхідність фінансування Збройних сил із податку на доходи з військових, про що «Європейська солідарність» говорила весь час. Але від слів до справи може зайняти забагато часу. От я думаю, ці зміни, от десять-сімнадцять відсотків, вони якраз пов'язані з відсутністю добрих новин. І абсолютно в руках української влади цю ситуацію змінити. Перейти до е, спільної політики, як це було на початку вторгнення, коли всі політичні сили працювали заодно для того, щоб мати результат. Припинення політичних переслідувань, коли громади під ударом, коли політична опозиція під ударом, коли ці так звані санкції проти Порошенка, коли тиск на місто Київ, на міського голову Кличка, коли тиск на експертів, коли тиск на журналістів, оце все має припинитись. І тоді, я думаю, і українські громадяни набагато оптимістичніше сприйматимуть те, що відбувається в країні навколо неї.
Пане Ростиславе, от якщо за території ви почали говорити, от в тому в тій статті, опублікованій цим польським виданням, де вони начебто кажуть, от це те, що там Віткофф привіз Путіну і поклав на стіл пропозиції від Сполучених Штатів. Так, Дмитро Литвин там, радник Офісу президента, каже, що це неправда, але ну, от там от є ж такий момент, на який от звернулось, звернулась моя увага, от про те, що е, замороження е, окупованих територій на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. Так, зараз до цього це не фігурувало. Звідкись поляки там взяли ці цифри. Але, в принципі, це ж може насправді бути варіантом. Подібна е, історія ж свого часу висувалась і стосовно Криму озвучувалась. От, можливо, казали русські, там от зараз ми відкладемо, там чи русські, ну, словом, була якась така інформація, що теж питання Криму треба там відкласти, ще коли попередні якісь там обговорення були. Наскільки це може бути?
Я вам навіть скажу, які коли були ці обговорення. Це було обговорення весною двадцять другого року, коли був ще так званий Стамбул один.
Так.
Там директиви, які давав тоді Володимир Зеленський, вони зараз ще залишаються засекречені. Я думаю, що прийде час подивитися на ті директиви і тоді зрозуміти, звідки бралися ті всі розмови про сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять і так далі років. Але зараз, от ми в двадцять п'ятому році, ми можемо констатувати одне.
Що ми, на жаль, маємо от гадати разом з закордонними журналістами, а що ж відбувається на переговорах про Україну без України.
Угу.
Мені здається, що от, на жаль, досі українська влада не вирішила дуже важливої задачі, яка стояла от після зміни адміністрації в Сполучених Штатах, щоби е, адміністрація Сполучених Штатів, все коло прийняття рішень, Конгрес і так далі, вони отримували інформацію про Україну від українців, від депутатів, від місцевих громад, від місцевих депутатів, від експертів, від журналістів. Так як, до речі, на жаль, це б змогла побудувати Росія. Так як, на щастя, для себе це зміг побудувати Ізраїль, бо ми бачимо, як активно включалися Сполучені Штати на підтримку Ізраїля і у війні з Іраном, і в операції в секторі Газа і так далі. Отут, замість того, щоб тримати цю абсолютно безглузду та норму про обмеження поїздок і для народних депутатів, і для депутатів місцевих рад, для експертів, для журналістів, навпаки, зараз треба було, щоб всі, хто має контакти в Сполучених Штатах, всі, хто може працювати в Сполучених Штатах, вони би доносили цю позицію. Тоді не було би оцих розмов, а як же ж, на що ж ми міняємо, а чи йдеться про наші території, чи йдеться про наше майбутнє або що. Отут єдине, що от зараз нам дуже так в лапках допомагає диктатор Путін, який таке враження складається, що хоче протилежного від того, на що готові йти Сполучені Штати.
Угу.
Бо Сполучені Штати, от якщо вірити, да, оце ОНУ, да, іншим оцим джерелам, про які ви говорите, вони кажуть, що от ми будемо звертатись до українців, а може би ви якось винесли за дужки питання території, може би росіяни цим задовольнились. А росіяни кажуть, а нам це не так цікаво. Нам цікаво, щоб Україна не була в НАТО, щоб Україна не була там в Є С, щоб Україні скоротилася армія і подібне. Це абсолютно неприйнятно. З того, що ми почали розмову, соціологія показує, що українці не готові йти на такі зміни. Ми бачимо, що і те, що, якщо вірити закордонним журналістам, американці готові були б запропонувати, для Росії це не підходить. Тому робота триває. Але щоб ця робота не була про Україну без України, треба зараз забезпечити, використати цей час для того, щоб позиція України була представлена якомога ширше.
Пане Ростиславе, наскільки вам видається реалістичною в перспективі, можливо, навіть ця пропозиція так званого повітряного перемир'я, і чи варто нам на нього погоджуватись? Бо я не виключаю, що якраз цей чинник може якраз скоригувати от оці цифри соціології, готових там чи не готових людей до якихось поступок. Просто, знову ж таки, що суспільство втомлене, суспільство виснажене, суспільство хоче бодай трохи видихнути. І Путін, мені здається, це так само розуміє, і, можливо, тому і, і, і з'явились оці, ну, там, чи вкиди, чи не вкиди про те, а от, ну, повітряне перемир'я. Ми не б'ємо по Україні, але хай і вони не б'ють по нас. Якщо, ну, от наскільки це може бути реалістичною пропозицією, і чи варто нам в разі, якщо вона буде висловлена, погоджуватись на це?
От мені здається, от ви якраз в своєму запитанні в кінці сформулювали відповідь. Бо е, чому росіяни починають говорити про такі перемир'я? От коли українська армія, українські спецслужби починають дуже дошкульно бити по їхніх нафтопереробних заводах, по їхніх військових об'єктах, по їхніх аеродромах, відразу починають верещати про повітряне перемир'я.
Угу.
І тут найкраща відповідь – продовжувати і розширювати українські можливості для подібних атак. І, і тільки оце і буде змістовним аргументом для росіян сідати і говорити про щось реально важливе, про припинення бойових дій, про перемир'я і тоді вже переговори про там довготривалий мир і подібне. А вже тоді буде питання до України, як разом з союзниками забезпечити гарантії безпеки, забезпечити, щоб не зменшувалося, а збільшувалася спроможності Збройних сил України і подібне. Тому я думаю, що зараз це віддзеркалення того, що значить ми робимо все правильно, завдаючи ударів по російській території. І отут от тільки питання, де ті тисячі, десятки тисяч дронів і ракет, про які там нам обіцяла влада, бо вони би зараз дуже е, пригодилися для того, щоб ці кадри, які ви показуєте, були якомога частіше на російській території.
Пане Ростиславе, а от е, ну, мені здається, що е, ну, та, ну, це очевидно, що жоден план там на сто відсотків не влаштує ні, ні нас, ні москалів, ну, але Трампу ж хочеться дуже скинути оце ярмо з шиї, і відповідно виникає питання, як він буде діяти далі, якщо ті чи інші умови, ну, там для нас будуть неприйнятними. З москалями хай там він розбирається сам. То, ну, і от в нас він, ну, там, виходимо на якийсь там неприйнятний для нас там переговорний трек, ну, чи частково, чи, чи в якому будуть пункти категоричні неприйнятні для нас. І що далі? Ми кажемо ні. Трамп що, знову звинуватить Зеленського і дасть Путіну ще п'ятдесят днів? Бо, ну, якось оцей гнів його, який він демонстрував останні тижні, ну, після вчорашньої е, оцієї заяви його нічної, ну, якось мені здалося, що він знов повернувся в оцей свій стан, типу, ну, ну що ж, а що я можу зробити? Бачите, Путін не хоче, ну, давайте подивимось, може, там ще через два-три тижні. Мені так видалось.
От е, я поділяю цю точку зору, і тому, власне, я говорив, відповідаючи на ваше одне з попередніх питань, що Україні дуже важливо розширити е, ці контакти і співпрацю із колами прийняття рішень в Сполучених Штатах, щоб і Трамп, і його оточення, його сім'я сприймали би інформацію з різних сторін, із влади, з опозиції, з місцевих громад, з журналістів, з експертів. Тоді вони би мали ширше коло аргументів, тоді би вони краще розуміли позицію України, тоді би і Володимир Зеленський міг би не просто от заявляти, що ні, тому що ні. А він міг би спиратися тоді на те, що от а я в парламенті така позиція, ну як я можу на це погодитися, як дивіться, яка в мене ситуація в парламенті, вони не погодяться на це. А громади місцеві, дивіться, починаючи від міста Києва і всі основні громади, по яких зараз б'ють москалі. Ну як так? Як місцеве самоврядування на таке зможе погодитись? Е, тому це якраз би дуже посилило позицію України, якраз така ситуація. І це зараз не пізно зробити вже, тому що ви ж, ми ж бачимо, які там, там наступний тиждень, через два тижні, через три тижні. Та? От зараз би час дати аргументи е, українській позиції, посилити наші переговорні позиції, і тоді абсолютно можна уникнути ситуації, коли нам щось нав'язують, а ми маємо або приймати це, або бути в ситуації, яка виникла двадцять восьмого лютого, коли намагалися сказати щось на користь України, ну а вийшло, на жаль, не на користь.
Вийшло, на жаль, так. І ну це, це знову ж таки те, що ви зараз скажете, ну для мене це ну, звучить як знову ж таки свідчення такої от, ну, на, наслідки отої втрати суб'єктності певними українськими державними владними інституціями, які мали б виконувати так само свої і зовнішньополітичні якісь функції, на жаль.
Є, знаєте, висновок, є такий Олександр Вендт, спеціаліст міжнародної політики, він говорить, що міжнародні стосунки – це те, що з них роблять держави. Тому роль кожної держави – це максимізувати свій вплив навколо себе. І держава кожна, і влада в кожній державі, бо це є обов'язок. Це не право, а це обов'язок кожної держави посилювати свою позицію. Я чому так звертаю увагу на те, що можна було б зробити, щоб не лише там Єрмак, чи хто там цим займається, чи там міжнародні, лише ем зе ес цим займалось, а це було якомога ширше коло.
Угу. Угу. Ну, так, так.
Це полюбляють в західному світі, коли говорить влада, опозиція, місцеві громади, експерти говорять одним голосом, от тоді це зрозуміло, що треба спертися.
Угу.
Знов-таки, Ізраїль так робив, на жаль, Росія так робить. От я е, дуже здивований, чому досі це не доходить до насельників вулиці Банкової.
Ну так, це, це, це ж та, це ж та історія, що, е, в принципі, так, ми можемо тут як завгодно сваритись там навколо будь-чого, ламати списи, але е, на зовнішньополітичну аудиторію ми мусимо виступати єдиним, єдиною позицією, єдиним фронтом.
Очевидно.
Дуже хочеться, щоб це дійсно розуміли і наші е, нинішні керманичі. Дякую вам, пане Ростиславе, за розмову. Ростислав Павленко, народний депутат України з фракції «Європейська Солідарність».